І ще раз про німецькі вагони з сахаром.
А німці запалили, як уступали. Сахар у вагонах був, у мішках. Тече сахар. А ми пішли із цими, із молоточками та й б'ємо, та й відро складаємо, та й додому несемо. Та й пили чай.
І з тими леденцями.
А він тік, а тоді холонув. Та тільки жовтий був.
Ага. Ну нічого, конфета була.
Да. Я пам'ятаю, як там діда й бабу вбило. Дід і баба запалили німці вагони, і там і одіяла було, і шинелі їхні, в общем, багато було вещей, і матраси. А дід з бабою пішли, та хотіли додому принести, та до города донесли. А німці ходили там, палили. Те побачили діда і бабу, що несе, та з автомату повбивали. На самому городі на їхньому.
Це вже були дома, можна сказати.
Да. І принесли додому. А ще поїзд одного діда зарізав, голову одрізав дід. Глухий був, теж поліз брать. А сапогів попалило, то там отако гвоздів було на дорозі. Як погоріли вагони, а це все повипадало, гвозді ось цих сапогів, от ботинок їхніх, от пувички. Ой, там таке робилося страхіття. А желізо це вагонське, оце ці вугли всі, всяке железо.
Да-да, там було коване, да.
Да, та люди брали собі погріба, робили погріба та й накривали. Ой.
О, бачите, як інтересно.
Було гора багато було, але що зробиш? Курки, каже, дай, яйки дай. Кури в нас забрали, яйця забрали. Мама забирала, що хотіла заміняти, чи що. А тоді ще й корову забрали. Та й там керниця в нас у балки була. Така конячка воду качала. Баді такі поробили, як діжки.
Ага.
Та й конячка та воду качала. Такий барабан зробили дерев'яний. Оце і дві діжки тих. Одна туди йде води набирає, а друга несе воду. Ту вилили, та пішла пуста туди, а та повна йде сюди.
Ну, був такий насос, да.
А, то й та, бо водокачку ту вони розбомбили. Була водокачка, з-під землі воду качав мотор для скота. Там же та ферма була, скотоводство совхоза Будьонного.
Ай, Боже мій, Боже мій, страхіття. Та й ми бігли, бідні, за тою коровою, за своєю, а вона тільки втелилася. Так бігли і плакали, вони хотіли нас і повбивати, я, Міша і Петя, це менші два брати і я. А малий Ваня, то що такий малий був, він не понімав цього. І Галя маленька була, 6 місяців. Ой, Боже мій, Боже мій. Та й ми біжимо і тягнемо від підводи ту корову, одриваємо, а вони турляють нас, а ми попадаємо, плачемо, просимо. А начальник на коні під'їхав та й сказав: "Одв'яжіть і отдайте корову". Німець, начальник їхній, якийсь воєнний.
Ага.
І вони одв'язали і кинули на лигоч на корову. І та корова з гори збігла і прийшла в сарай, слава Богу. А вони коров багато до нас нагнали. Із Румінського, з Дмитровки, це коло Бугу ці села.
Ага.
Вони позабирали ці корови у людей та й везуть, б'ють, у котел кинули, і їдуть, і вариться, і ой. Витягують такі були шпиці, витягують те м'ясо удвох половину ляшки, на стол розрубали, котілки кинули, понакормили німців і пішов далі. А відступали та й положили у ящику гранати на плиту, а плита горіла, дрова горіли в плиті. А нас вигнали в кухню, а самі в хату. Позалазили в хату та й там спали. А тоді вже як їх наперли, вже наші перейшли границю, вже Буг переплили на цю сторону вже.
Ага.
О, та й вони вже гасодрали, тікати почали. Та хто вдівався, а хто кричав "партизани", та віником обмітали із цих рубашок воші. Ой. На двір вийде віник, візьме і віником по рубашку не виверне, виверне, обмів, обмів, надів, кітель натягнув, пояс підв'язав і пішов. А гергочуть, лаються, Боже. Ну, мене Катя звати, а вони. А мама гукає мене: "Катя, Катя", а вони: "О, рус пускати треба". Це вони Катюші тої сильно боялися, що летіли снаряди з вогнем. Вони боялися, ти до мене вчепилися. Та я втекла в хату, та таку плита стояла, і коло плити підпічок був, такий дірка туди у стінки.
Ага.
Я туди залізла, та там сиділа, доки не відступили. А вони провалилися з горища, попадали в хату, на поло, гергочуть, матюкаються. Ой. Яка війна страшна була.
Боялися ми, вони теж і гранати попокидали, і це, заривали міни, гранати заривали. У нас такий глухонімий Міша був, звався Міша, він глухонімий був. Та пішов, та й гранату знайшов, та й розкрутив її. А вона йому і глаз вирвала, і голову поранила, і на правій руці пальці поодривала. Остався каліка. Живий був, а каліка остався. Його сестра, ми з сестрою робила в армії. Та й якось дозналася, та й вернулася, аж з Одеси вернулася, попривозила йому медикаменти, мазі, щоб його лічили. І так вилічили. І рот було такою осколком відбило кусок. Страшне було. Страшна, ужасна війна, тож ми її бачили. Це, що ми цього ще не бачимо.
Це ще слава Богу, це ще страшніше.
Та що він, а тоді не було таких оцих мін, та всього. Та гранати були такого, бомби були. Бомбу самоліт їхній кинув серед села. Таку яму вирвав, аж вода вийшла.
Це не там, де ставок?
Ні, ні. Не там. Посеред села, ставок вже за селом почти. Було біди теж. І оружие покидали дорогою, йде, кинув винтовку та й пішов. Одіяло скручене через шию надів, щоб десь укритися та й все, лягти. А вбивали теж, і неживих везли, і ранених везли. Їх коні такі здоровенні були, ноги такі о, здорові. Крепкі коні були.
Ну, ваговози називається, да.
Ага.
То порода така.
Такі були коні, крепкі, здорові. Нагрузили, балетами наложили, туди ноги, туди голова, туди ноги, до кучі ноги, а голови так. І під водою везуть тих ранених, а вони кричать на підводі. О, тоже була війна сильна. Страшна війна була. Ну, у нас багато партизани спасали людей. <clears throat> Ми одну єврейку вчилася на врача в Одесі. Ну, та й пригнали до нас у балку, а у балки була керниця, і там скот був, випасали скот.
Та й там була керниця. А й туди євреї пригнали стріляти і туди в керницю кидати оту. А ця євреєчка впала поміж батьків, та її не застрелили. А те, який впав туди в керницю убитий, а який коло керниці, та й заїхали в село, та сказали, щоб ми рано йшли і повкидали їх у керницю, хто вбитий. Але ми вже полягали, а мама сиділа та й